Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три.
Ух ти, блядь! Єбать, єбать, я тут чуть не вмер, і ти чуть не вмер. Блядь, а чого ти так глибоко, йоп?
А я чую, що хтось. А! Блядь. А ти помниш, куди їхати?
Ні.
Я просто буду условно не быстро їхати.
Ух ти, блядь! Тут тобі мав гарний відосик записатися.
Я вообще вже дивлюся, так чую, от видра, скажімо так. І ти в неї вліво, от слева вперся і вправо прилетів. Тому що от воно, ну, як по коструба. То есть ти, типу, получается, вот так вилітаєш, вот так приземляєшся, типу, вот так делаешь.
Ага. О-о-о! Слизько! Пап промазав. Оп!
Бля, я туди чуть до шута в яр не з'їхав.
Тоже, да, скажи?
Самому от є такий фир-фир, мене навіть заднє, наверное, в яр впало, а я впів зацепитися переднім і вирулив. Ну,
Там таке містечко не саме просте.
це перший раз було. Це, да, наверное?
Так.
Да, я його дивився, це вже йому, наверное, не діти. Да, прикольний відос. А що, вони що ж. Раз, два, три. Йобаний три.
А куди тут їхати? Вау, є, бой! Попав! Якби тут тепер не випасти.
Ну да, мільйон сразу в одну точку туди.
Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три.
Є, раз, два, три. Я другий.
Блять, страшно.
Давай, давай, не спи.
Їдемо?
Да.